Ключ до припинення війни Росії проти України лежить не в Києві, а в Москві. І Москва має це зробити. Якими будуть результати переговорів, коли вони будуть, ну, я вас буду інформувати обов'язково, поки що в мене, скажу відверто, знову ж таки, якихось швидких сподівань немає. І сам Володимир Зеленський говорить про те, що війна в Україні може тривати до червня 26-го року. Таку дуже неочікувану заяву зробив він сьогодні, спілкуючись із журналістами. Що, власне, Зеленський сказав, тому що це важливо, друзі, для розуміння ситуації. На зустрічі із журналістами 27 травня, тобто вчора, він сказав, що існують сподівання, що в червні 26-го року війна вже завершиться, а економіка Росії буде відчувати сильну дію санкцій, але для цього треба сильні кроки і тиск на Росію. Тобто він говорить про те, що війна ще може продовжуватися цілий рік. Я вам, друзі, наведу його цитату, бо це дуже важливо. Безумовно, ми розуміємо аналіз вже багатьох розвідок, багатьох країн, аналітику, червень 26-го. Ми всі сподіваємося, що війни вже не буде. Дуже. Але при цьому розуміємо, що економічне відчуття від санкцій у русських буде вже від тих, що прийняті. І вважаємо, що саме з того моменту, десь з літа 26-го року, їх економіка буде це відчувати сильно. Ми розуміємо, який буде дефіцит бюджету. Може, він не катастрофічний для їхньої економіки, тому що вона в більшості своїй тіньова, заявив Зеленський. Але згодом, коли здійнявся галас фактично ЗМІ з цього приводу, ну справді ми стурбовані таким прогнозом президента, він сказав, що ми не хочемо воювати аж до червня 26-го року. Ми не хочемо, щоб ще стільки тривала війна. Справді, ми цього не хочемо, ну я розумію, що в офісі не хочуть, але чому, як на мене, Зеленський робить такі заяви? Демонструє Росії, що ми готові, демонструє Європейському Союзу, що ми готові також стримувати російську агресію від можливого нападу Росії і на країни НАТО. Допомагайте нам більше. Ця заява пролунала не випадково напередодні візиту його до Німеччини, де він сьогодні зустрічався з Фрідріхом Мерцем. Тому воювати до 26-го року ми справді не хочемо, але мусимо, якщо доведеться. Сподіваємося, що справді такого не буде. Маю на увазі війни до 26-го року червня місяця, а це все закінчиться набагато швидше. Що ж, власне, сталося сьогодні в Німеччині? Тому що і заява Зеленського, і події в Німеччині, вони дуже тісно взаємопов'язані. Сьогодні там було підписано низку офіційних угод. Я вам, друзі, наводжу зараз інформацію, яка, наголошую, офіційно опублікована на офіційному сайті Міністерства оборони Німеччини. Тобто це не редакційні матеріали в якійсь пресі, західній, українській чи іншій. Це офіційні повідомлення уряду Німеччини, уряду Фрідріха Мерца.
Міністр оборони Борис Пісторіус та його український колега Рустем Умеров, пишеться на сайті, підписали в Берліні угоду про фінансування далекобійної зброї українського виробництва. Це те, про що багато говорив Зеленський, те, про що ми хотіли почути, і от сьогодні ми вже маємо дуже приємну інформацію. Чому її приємність і важливість? По-перше, укладено контракт між Україною та німецькою збройовою промисловістю, і не один. Німеччина підтримує виробництво систем далекобійної зброї. Важливо, я вам зараз конкретизую, що саме. Німеччина фінансуватиме виробництво далекобійної зброї в Україні в майбутньому. Коли це станеться? Питання риторичне. І тут є відповідь. Німеччина зобов'язана інвестувати безпосередньо у виробництво озброєнь в Україні. Тобто це ми будемо виготовляти. Ця компанія має невикористані виробничі потужності та технічні знання для виробництва сучасних систем. Значна кількість систем далекобійної зброї має бути вироблена в 2025 році. Звісно, це нібито багато. Але системи озброєння будуть швидко доступні для Збройних сил України. Перші з них можуть бути розгорнуті вже за кілька тижнів. Ну, от сьогодні рахуйте кінець травня, 28 травня, за кілька тижнів розгорнуті перші системи далекобійної зброї. Оскільки вони вже введені в експлуатацію в українських Збройних силах, додаткової підготовки не потрібно. Дальність не обговорюється, може бути будь-яка і на перспективу також, сказав Фрідріх Мерц. Друзі, це офіційна інформація Міністерства оборони Німеччини. Це погоджено з урядом України. Тому сприймаємо це абсолютно нормально. Далі у звіті Міністерства оборони Німеччини мовиться про те, що Німеччина постачатиме нам і системи протиповітряної оборони, зброю та боєприпаси до них. Це також дуже важливо, тому що мова йде про системи ППО IRIS-T. Військові експерти вам більш детально пояснять, що це означає, але ми знаємо, що у нас недостатньо систем ППО. Нині контракт підписаний по ППО на суму 2,2 мільярди євро. Це немало. Окрім поставок артилерійських боєприпасів, які нам здійснює Німеччина, про обсяги мова не йде взагалі, цифр ніяких, на відміну від уряду Олафа Шольца. І окрім поставок цих артсистем у 2025 році, планується поставка додаткових пакетів боєприпасів для різних систем озброєння, в тому числі, як сказав, для систем ППО. Крім того, Німеччина постачає Україні додаткові системи наземного озброєння та стрілецьку зброю. Ще дуже важливий момент про те, що, як я сказав, був підписаний саме цей контракт на 2,2 мільярди євро на виробництво IRIS-T і ракет до них. Я так розумію, що не виключаю, друзі, що ці ракети і системи будуть виготовлятися в Україні. Точних даних немає з цього приводу, але те, що будуть завантажувати ВПК український, щоб не було претензій до нас з боку росіян, мовляв, дивіться, ми з вами домовилися в перспективі, що ви не будете Закуповувати зброю чи затягувати її з Заходу, і до Заходу претензій не буде, це все вироблятимемо ми, тому що ми маємо право на самооборону. Ну, принаймні, це поки що так виглядає. Окрім того, Німеччина зобов'язується фінансувати значну частину супутникового зв'язку, мова йде про Starlink, також системи зв'язку військового командування України, буде підтримувати нас в медичній сфері, фінансувати медичне обладнання, в тому числі те, яке виготовлене в Україні. Тобто в Україну буде чимало інвестицій. Акцентую, друзі, вашу увагу на тому, що загальна сума контракту між Німеччиною та Україною складає 5 мільярдів євро. 2,2 мільярди євро, про які я вам сказав щодо системи протиповітряної оборони, вони входять в цю суму. Тобто це загальна цифра. Кошти будуть надходити з фондів, вже затверджених Бундестагом. Розшифровки немає. Окрім того, Фрідріх Мерц повідомив, що він взяв на себе зобов'язання організовувати якусь ще одну коаліцію протиповітряної оборони для України. Деталей поки що більше немає. Але про 5 мільярдів євро будемо сподіватися, я дуже хотів би, щоб це справді були гроші безповоротні, безповоротна допомога, а не виявилося так, що нам потім це ляже в борг. Деталі фінансування більше не оголошується, принаймні добре, що ці гроші є, і Європа нам допомагає. З приводу цього підписаного контракту, як ви бачите, не одного, на Росії уже переполох. Лавров, згаданий мною, починає коментувати, що, мовляв, Захід не хоче миру і все інше. І натякають, це ми можемо обстрілювати Україну, а вони нас ні. Все як завжди.